Доброго ранку, шановні українські аграрії! Колеги, на наших зимових семінарах я обіцяю вам, що я розповім вам те, чого вам багато хто не дорозповість. Тому що я виробничник, незалежний від продажу техніки, незалежний від продажу елементів точного землеробства, тому що я розповім те, що працює і що приносить користь, і що не працює. Або воно таке, або інновація така дорога і незрозуміла в строках окупності, що ви просто витратите кошти і толку з цього не буде. Також я розповім моє бачення, як рухатися в упровадженні точного землеробства, тому що ви розумієте, є деякі речі пріоритетні, є менш пріоритетні, які можна зробити в наступні роки. Так що, колеги, прошу приєднуйтесь до нас на семінар. Це буде цікаво, це буде корисно. Я обіцяю, що я вас завалю цифрами, які вам ніхто не дасть, розумієте? Тому що дуже проблема в українцях та, як на мій погляд, що вони думають, що вони будуть тільки одні успішні, а інші менш успішні, і буде все прекрасно. Нічого не буде, тому що хочете бути успішними, діліться справжньою інформацією, не сусідськими кейсами і фантазіями, а тим, як воно є. І я переконаний, що у співпраці з нашою компанією, колеги, ви будете більш зрячі, більш розуміючі і більш навчені, тому що карти за вас робити ми не будемо. Як я і розповідав, всі карти робляться у нас безкоштовно, тому що ви будете робити їх самі. Ми вас навчимо, але ми робити за вас карти не будемо. І за гроші ми карти не робимо. Тримайтеся, успіхів вам! Запрошуємо вас на наші семінари.